Купили ось такий душ Шарко.
Та який Шарко?
Купили ось такий тропічний душ. Зараз буду його монтувати. Ну, подивимося, як він працює. Тут все на кнопочках, всередині термостат. Регулюється температура, потім обираєш, що ти хочеш включити, включаєш і користуєшся. Зараз змонтую і будемо випробовувати. Тут є ось така лійка. Потім ось для піпіндрика.
Це ми й не очікували на таку. Це що?
Це жук впав.
Угу.
Ну, і це ось отак стаєш і пш-пш-пш.
Мирон, а ти що там підключаєш? Розкажи, що де буде? Ось тут буде пральна машина. Так? Угу.
Угу.
Правильно? Тато каже, підказує тобі. Далі. Тут буде умивальник. Таке гаряча, холодна вода.
Мироне. Що там в тебе не вийшло? Те, що й в мене оце. Подай мені ключика. Та блін, міряв вже ж співпадало все діло. І так, розказую, що в нас вийшло. Ця ось душова система вся не підходить під стандартні розміри оцієї водорозетки, чи як її назвати. На 2 мм не сходиться. Ексцентриками порівняти ніяк не виходить. Підійшло тільки тоді, коли стоїть не по уровню. Як по уровню не виставляй, не підходить воно сюди на 2 мм не стає гайка. Плюс по висоті. <laughs> Це не плюс, а мінус. От я стою ще не в ванній, а душ уже в мене над головою. І вверх він не піднімається, ну це максимальний його виліт вгору. Тобто він низький.
Тільки я можу поміститись.
Да. Тут якби ось все оце було десь на такому рівні, на 30 см вище, тоді було б нормально. Тому тут він у нас висіть не буде, буде у нас ще душова кабіна і буде все це діло там. Ну а так все працює. От оці всі прикольні штучки.
Працюють. Тут температура регулюється. Зручно, що виставив температуру, ось там будь-яке положення. Потім регулюєш собі потік води. Ось так. І коли треба прикрутити, то просто трошки кнопочкою регулюєш, а температура не міняється. Взагалі прикольна штука, тільки китайська дуже сильно.